Показово активісти поставили на стіл головуючого старе діряве відро і порожню металеву миску, а трибуну обклеїли плакатами. Головуючий запропонував розпочати з водного питання, аби не затримувати обурених жителів. Депутати висловили одразу свої пропозиції.
Розкрадалося це комунальне підприємство і при Ратушняку, і при Погорєлові. І... Але є одне но, що там до сих пір і при Ратушняку, і при Погорєлові один керівник. Тому прошу ще поставити про відповідність його займаній посаді і, напевно, звільнити його теж звідти.
Просимо, перше, провести фінансовий аудит щодо фінансового стану комунального підприємства виробничого управління водовідведення господарства міста Ужгород, надати інформацію по проведенню презентаційної роботи підприємством за останні три з половиною роки. Четверте. Звернутися до Національної комісії, що здійснює державне регулювання цін у сфері комунальних послуг та призупинити дію постанови номер шістсот шістдесят два.
Я пропоную створити тимчасову контрольну комісію міської ради, включити туди представників громадськості, прокуратури, відсторонити керівника від діяльності на період розслідування.
І на сесії активісти намагались зірвати засідання, підбурювали жителів виступати проти діяльності окремих депутатів, зокрема виконуючого обов'язки міського голови Ужгорода Віктора Щадея. Нібито саме він винен у всіх проблемах і піднятті тарифу на воду, і в тому, що водоканал в жахливому стані. Варто сказати, що Віктор Щадей на посаді міського голови лише три місяці, а руйнувати водоканал, приводити його до банкрутства розпочав ще колишній міський голова Сергій Ратушняк. Перейняв естафету, не виділяючи жодної копійки в підприємство, Віктор Погорєлов, принаймні так запевняють депутати, які вже не перший рік у складі ради.
От я їздив, коли, знаєте, стояло питання по водоканалу, я особисто був в комісії, коли їхав у Шепетовку. Хотіли забрати у нас, у громади, водоканал взагалі. Тоді би ми взагалі не могли щось говорити, бо це би було не наше. Вам що стоїть? Зробити щось, щоб ви то, що ви хочете, чи ви прийшли просто е, помучитися і себе, і нас?
Варто додати, Віктор Щадей заздалегідь до сесії підготував звернення, яке вимагали жителі, адже і сам стривожений ситуацією щодо водного питання.
Я ще вчора через інтернет звернувся до ужгородців з проханням прийти, взяти участь в роботі сесії. Прийшло багато ужгородців. В принципі, всім було продемонстровано, що жителі міста і депутати солідарні, і керівництво міської ради також солідарне. На жаль, деякі певні політичні сили, наближені до колишні, колишніх керівників міста, пробували це десь у політичну площину перевести, використати в політичних цілях. Але, в принципі, люди прекрасно розуміли.
На жаль, цим скористались активісти і представники громадської ради. Як би не було, рішення прийняли, затвердили звернення до Національної комісії про відміну нового тарифу, доручили відсторонити від обов'язків директора підприємства Юрія Омельяненка та перевірити його діяльність за роки перебування на посаді. Далі депутатів чекала чергова провокація від громадської ради, недовіра міському голові та відставка уряду.
Питання недовіри було висловлено Громадською радою, і я як голова зобов'язаний був внести його в порядок денний.
Громадської ради, так.
Однак це питання не було внесено в порядок денний, тому я наполіг, щоб це питання було внесено в порядок денний.
Пропозицію Пересовика по недовірі секретарю ради і по недовірі міській раді. На жаль, така склалася ситуація з громадською радою. Я вже і вибачався і перед присутніми всіма, і взагалі тому, що свого часу я переконував всіх, що треба, громадську раду треба. На сьогодні вийшло, що громадська рада перетворилася в якийсь такий ручний засіб політичної боротьби.
Вселити розбрат у депутатську більшість не вдалося. За відставку Віктора Щадея проголосували лише три народні обранці. Не підтримали представників громадської ради і активні жителі.
Ратушняк був для себе, Погорєлов другий. А тепер хочуть зняти Віктора і Погорєлова сина поставити. Та де правда, люди добрі, схаменіться. Подумайте.
Однак активістів це не зупинило. Вирішили придертись до питання щодо відкриття в школах безкоштовних профілактичних кабінетів огляду зубів. Відома фірма пропонує безкоштовні профогляди для школярів, аби попередити карієс, розповісти дітям про догляд за зубами без лікування, ще й платити оренду. Та й це не влаштовує членів громадської ради.
Метою створення цього кабінету є не лікувальна, а абсолютно профілактична спрямованість, тобто для того, щоб нас знизити поширеність карієсу серед дітей Закарпаття, яке зараз становить дев'яносто вісім відсотків.
Я зрозумів, ви проти того, щоб був цей кабінет. Ну, зрозуміла ваша позиція.
Ні, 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 ні.
Чи як?
Просто всі мають бути документи відповідні. Я не проти цього кабінету. Звичайно, хай він буде, але хай будуть відповідні документи.
Критичне зауваження в чому ваше полягає?
Е, Має бути згода батьків і має бути документ, що благодійна організація.
Тобто, що ставите на голосування? Яка ваша пропозиція?
Згоди батьків.
Знову у залі незрозумілі суперечки і претензії, а тут депутати ще й ввели мораторій на виділення земельних ділянок. Це, звичайно, добре, але в громадської ради є критичні зауваження. Та вже друге засідання поспіль подані невчасно.
Ви ж самі вивчаєте, можна було нам дати вчора хоча б, щоб ми розмножили, дали депутатам, щоб всі бачили ваші зауваження.
Того, щоб ми знали, які
Тому що е, важко тепер з ходу нам зрозуміти, е, який пункт і чому.
ці зауваження ми озвучували на земельній комісії, ті, що не були прийняті на земельній комісії.
Не, не знаю, ви повинні, ви, ми дали вам право проводити експертизу. Хіба важко хоча б за день до сесії свій висновок дати нам?
Добре, ми будемо враховувати це.
Так вже друга сесія, так, а потім ви бігаєте і кричите, що ми не дослуховуємося, ми не даємо інформацію, ще щось. При тому, що ви свідомо створюєте такий конфлікт, бо сидить шістдесят депутатів, вони ж не знають, про що йдеться.
Варто сказати, депутати комісії, звичайно, крім земельної, адже на їх засідання громадські активісти ходять, скаржились на представників громадської ради за невідвідання комісій. Врешті обстановка дещо заспокоїлась. Депутати продовжили роботу, затвердили зміни до програми економічного розвитку, виділили кошти на продовження ремонтних робіт, прийняли програму щодо соціального захисту населення.